Як ми дресирували Мурчика. Я давно вже мріяв про собаку, про такого собі величезного дога або німецьку вівчарку, як у Юрка. Думав, як дресируватиму її, і вона вмітиме все на світі – гавкати по команді чи танцювати. А от моя мама собак не дуже любила, хоч як би я її не вмовляв. І одного разу, несподівано для всіх, вона принесла додому кошенятко. Воно мені не дуже сподобалося. Худе, маленьке і кволе. Зовсім нічого не розуміє і тільки їсти просить. Що з нього виросте? Та за кошеня вступились мама з Оксанкою, моєю молодшою сестрою. Ото тобі жінки. І тато, забувши про чоловічу солідарність, теж їх підтримав. Довелося його залишити. Назвали ми кошеня Мурчиком і зажили усі разом. Спочатку Мурчик усього лякався, нявчав і ховався від усіх, а потім звик потихеньку і почав бешкетувати. Я й не думав, що він такий веселий. Мурчик дуже любив стрибати на підвіконня, скидати звідти всі мамині горщики з квітами, потім дертися по шторі до самісінької стелі, а звідти стрибати на шафу і дивитись, як мама все прибирає і лається. Кумедний то він кумедний, але ж не собака. І чому котів взагалі можна навчити? Якось забіг до мене Юрко, і стали ми з ним радитись стосовно Мурчика. Навчимо його нявчати по команді, сказав Юрко. Мурчик, голос! Та Мурчик тільки кліпав своїми оченятами і нічогісінько не розумів. Мурчик, дай лапу. Мурчик, апорт. Мурчик, фас. Не вгамовувався Юрко. Мурчик, кіт, засміялась Оксанка. Нічого у вас не вийде. Стали ми гадати, чому ж такому простому можна навчити Мурчика. В мене аж мозок ледь не закипів від такої кількості думок. Я придумав, закричав Юрко. Що у вас дома є такого смачнючого? Тато печива вчора купив з кокосовою крихтою, відповів я. А що? Не підходить, відмахнувся Юрко і сам побіг на кухню до холодильника. О, варена ковбаса! Це добре. Він схопив палку вареної ковбаси і став розмахувати нею перед носом Мурчика, наче якоюсь шпагою. Мурчик аж застрибав від щастя, побачивши ковбасу.
О, яка смачна ковбаса! Кричав Юрко. Еге ж, Костику? Так, підхопив я. Смачна присмачна. Ням-ням. І ми з Юрком почали стрибати з цією ковбасою по всій квартирі. Мурчик, як навіжений, бігав за нами. Потім нам набридло стрибати, і Юрко притягнув з кухні табуретку. На табуретку він поклав шматочок вареної ковбаси, показавши її Мурчикові, і голосно сказав «Стрибай!». І Мурчик стрибнув. Здолав за мить ковбасу і став просити ще. Юрко ще двічі наказував йому стрибати і давав за це ковбаси. Але в третій раз Юрко не поклав на табуретку ковбаси. І Мурчик це помітив. «Стрибай!» – наказав Юрко. Мурчик дуже здивувався. Навіщо стрибати, якщо немає ковбаси? «Стрибай, Мурчику!» – попросив я. Та Мурчик не захотів стрибати, доки не побачив, що Юрко поклав на табуретку ковбасу. Так повторювалося кілька разів, поки не закінчилась ковбаса. От невдача! У нас ще котлети є, раптом згадав я. Він ще в нас пострибає. Ні, треба навчити йому чомусь новому, сказав Юрко. Мені ці стрибки набридли. Прикидатися мертвим? Точно, погодився Юрко. Мурчик не хотів прикидатися мертвим. Він дряпався, нявчав і відмовлявся лежати на підлозі. Тільки коли отримав котлету, трохи заспокоївся, почав облизуватися. Потім він потроху звик, що якщо трохи полежить на підлозі, то отримає котлету, і тому не дуже опирався. Після четвертої котлети Мурчик чомусь гикнув і закрив очі. Що це з ним? Перелякався Юрко. Наївся, відповів я, дивлячись на щасливого Мурчика. От лихо, сказав Юрко. І що нам тепер з ним робити? Чекати, коли він знов зголодніє, пояснив я. І коли ж це буде? Завтра, а може і післязавтра. Стільки він ще ніколи не їв. Юрко трохи похнюпився. Без Мурчика стало нудно. Та ми недовго сумували і побігли собі на двір грати у футбол. А Мурчик ще два дні так і пролежав. І чого то було так наїдатися?